Тенденція до натурального зберігається, і все більше людей звертають увагу на органічні продукти та косметику, що не містять агресивних хімічних речовин. А що стосовно омолодження, прихильники безпечного звертають увагу на процедуру плазмоліфтинг. Саме про цю процедуру поговоримо сьогодні у програмі. Секрет вічної краси та молодості – природне омолодження на клітинному рівні, профілактика старіння і потужний антивіковий вплив, лікування волосся та шкіри голови, лікування рубців і корекція постакне – все це вирішує одна з найпопулярніших процедур в косметології – плазмотерапія endoret. Плазмотерапія – введення власної плазми крові невеликими ін'єкціями в шкіру обличчя, шиї, декольте і волосся. Процедура endoret нагадує класичний метод плазмоліфтингу, проте забезпечує набагато яскравіший і стійкіший результат омолодження. Він досягається за рахунок виділення із плазми крові власних факторів росту, які стимулюють зростання власного колагену, роблять шкіру пружною, молодою та сяючою. Де використовують плазмотерапію endoret? В анті-ейдж-терапії для шкіри обличчя, шиї, декольте рук, лікування дрібних зморшок, покращення пружності та якості шкіри, лікування фотостаріння, пігментації. У лікування акне та рубців, профілактика захисної функції шкіри. У трихології лікування алопеції різної етіології, зміцнення волосяного фолікула, покращення росту та структури волосся. У пластичній хірургії для регенерації тканин, для зменшення болю та набряків після операції, для прискорення періоду реабілітації. Отже, якщо ви шукаєте природний та безпечний метод омолодження чи бажаєте мати чисту шкіру, не завдаючи шкоди здоров'ю, то плазмотерапія endoret саме для вас. Підписуйтесь та не пропускайте нові корисні відео від Естетична Медицина триста шістдесят.